20 фотопортретів українських захисників та захисниць на 200-й день російсько-української війни. У Верховній Раді відкрилася виставка «Герої МВС». Вони всі живі легенди, які з перших днів війни на власному фронті. Поліцейські, нацгвардійці, рятувальники, прикордонники, піротехніки і журналісти. Щоправда, не всі з них залишилися живими. Герої серед нас. А тому важливо розказати про кожного, хто ціною власного життя наближає нашу перемогу. Снайпер Дмитро Фінашин, стримуючи противника в ближньому бою, отримав кілька тяжких поранень. Він 2 доби пролежав на полі бою, аби добратися до своїх позицій.
Прийняв рішення, що треба вижити, розумів, що треба боротися до останнього, і такий вибрав складніший шлях, тому що загинути – це найлегше, що ти можеш зробити, але це не шлях воїна. Треба битися, незалежно, чи це боротьба за життя, чи це боротьба з ворогом. Тому так. А на рахунок мотивації, не знаю, мене дуже багато надихали. Наприклад, я собі брав за приклад хлопців і дівчат з Азовсталі. От вони боролися і вони не ламалися стільки часу. Вони незламні, і вони не зламалися. Росіяни навіть в полоні цього не змогли зробити. І я спостерігав за цим, ми всі дивилися, всі читали, вся Україна стежила, весь світ стежив за цим. Відповідно, вони були для мене прикладом і зразком також. І в цілому весь український народ для мене, як тільки почалася війна, ми не зламалися, ми втримали, встояли, і це варто того, щоб боротися.
Сьогодні Дмитро проходить протезування, а згодом планує повернутися знову до своєї військової частини, як це зробив Іван Сімороз, коли повністю втратив свою родину. В його будинок влучила російська ракета.
Перебував на службі. Отак. На вулиці стояли якраз біля райвідділку і почули бабах, затрусилася земля, і я одразу почав телефонувати. Ну, слухавку ніхто не брав із сім'ї вже. Всі були в зоні недосяжності. Я одразу зателефонував до сусіда. Він каже: "Ваня, походу в твою хату прилетіло". Ми одразу з колегами приїхали туди, то всі побачили жахіття, все, будинку немає. Отак.
Тобто, по суті, це був перший обстріл, перші ракети, які летіли.
Перша ракета, да, яка була в Бородянці, да, це прилетіло в мою хату, да.
Із перших днів війни і до сьогодні надзвичайні події в тилу і на фронті висвітлює журналістка Вікторія Рубан. Вона брала активну участь в евакуації людей з окупованої Бучі, Ворзеля, Ірпеня. Жінка була затримана орками і майже 12 годин провела під арештом, але не здалася, як і всі її колеги, які сьогодні боронять українські кордони.
Перші дні окупації Київської області нам довелося заїжджати з евакуаційними колонами в Бучу, в Гостомель, в Ірпінь, вивозити людей. Тому те, що там наробив руський мир, ми бачили вже Що було з людьми нашими, скільки лиха там наробилось, ми все це бачили своїми очима. Тому зараз я, всі мої колеги, ну, я представляю Київську область, ми точно знаємо, що жодного сантиметру нашої землі ми їм не віддамо. І тому ми знаємо, для чого нам потрібно воювати, перемагати і, ну, просто жити і забезпечувати нашу країну, щоб вона була вільна і щаслива.
Приклади доблесті, слова вдячності за їхні вчинки, пам'ять про справжніх героїв сьогодення, які заради перемоги віддали своє життя, має зберегти цей проєкт.
Я хочу подякувати всім вам, подякувати за ваш подвиг, за вашу мужність, за вашу українськість і за ваш патріотизм, за те, що ви не на словах, а на ділі показали, що таке любов до рідної батьківщини, і кожного дня докладаєте і будете докладати всього для нашої спільної перемоги.
Фотовиставка про українських захисників – це частина масштабного проєкту Міністерства внутрішніх справ, що вперше був представлений до 100 днів війни. Сама ж ідея народилася у перші години повномасштабного нападу, коли масовий героїзм патріотів України остаточно зламав плани ворога захопити нашу країну за 3 дні.
Головне – це те, що герої серед нас. Кожен день, кожен годину, кожну хвилину в окопах на передових вчиняються героїчні вчинки.
Фотоекспонати цієї виставки вже були представлені у багатьох регіонах України, на деокупованих територіях, у громадських місцях, метрополітені та навчальних закладах. Кожен має знати та пам'ятати українських героїв. Вони серед нас.